Буквально вчора у Київраді розгорівся скандал, там, де його взагалі не мало бути. Депутати міськради почали виправляти план перемоги Зеленського. І до того ж у центрі суперечки Володимир Прокопів, фігурант журналістських та антикорупційних розслідувань. На вчорашній сесії Київради депутати приймали рішення звернутися до міст-побратимів Києва, щоб ті підтримали план перемоги, який нещодавно представив наш президент.
Першим розглянути проект рішення про звернення до міст-побратимів стосовно Плану перемоги.
Дійсно, гарне рішення у сфері зовнішньої політики. Навіть самі депутати підтверджують, що одноголосно зійшлися на такій думці ще за день до голосування.
Шановні колеги, ну ми ж все це обговорювали і вчора на Погоджувальній раді. Вчора всі дійшли згоди. Фракції в одинадцяти облрадах підтримали звернення без жодних правок. Це зробили всі депутати одноголосно всіх фракцій в усіх одинадцяти радах.
Але видно, що за один день заступник Кличка та голова Європейської солідарності Володимир Прокопів вже встиг змінити своє рішення і прийшов із цілим списком правок.
Звертаючись до партнерів і говорячи про перемогу, ми маємо показати власні задачі для української держави, які сьогодні необхідно зробити. Тому ми будемо мати ряд правок до цього проекту рішення. Отже, перший пункт – це стабілізація ситуації на лінії фронту. Другий пункт – це розвиток власного виробництва зброї та розробка військових технологій. Третій пункт – це посилення вітчизняних санкцій проти Р Ф, а також їх синхронізація з міжнародними, запровадження нових санкцій задля послаблення російської економіки. Четвертий пункт – це переведення української економіки в режим воєнного часу, бо це буде поштовхом до розвитку та модернізації власного озброєння і наповнення бюджету. Такий крок ефективніший, ніж підвищення податків для малого та середнього бізнесу. П'ятий пункт – відновлення довіри суспільства до влади. І шостий пункт – забезпечення вступу України до НАТО. Дякую.
І що доволі смішно, одна з правок – це відновлення довіри до влади, в той час як ті ж самі правки дає депутат, якого підозрюють у корупції.
Наскільки етично, що правки від фракції "Європейська солідарність" озвучує людина, звинувачена в корупції, над якою зараз ведеться журналістське розслідування і, я сподіваюся, що службове розслідування?
Більше того, багатьом Прокопів може бути відомий за те, як раніше пропонував містам жити своїм життям, а військовими потребами хай займається держава.
Ви хочете тут бюджету війни, Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
І знаходиться він у Київраді, незважаючи на те, що його і Кличко наче відсторонив на час розслідувань, і сам він писав заяву про звільнення із посади заступника, але нічого не змінилося. За проєкт рішення депутатам довелося голосувати кілька разів.
сорок один за, нуль проти, нуль утримались, не прийнято.
Колеги, у мене велике прохання до всіх фракцій зараз прибрати політичні амбіції. Ми маємо зрозуміти, що такий проект рішення в Київській міській раді має бути проголосований. Ми всі маємо дати за це голоси. Будь ласка, я розумію зараз позицію фракції «Солідарність» через те, що не були підтримані їхні правки. Але давайте виходити з того, що такі питання все одно мають бути проголосовані. Ми маємо їх підтримати. Будь ласка, прошу ще раз поставити на голосування.
І лише після переконань вдалося набрати мінімальну кількість «за».
сімдесят дев'ять за, нуль проти, нуль утримались, прийнято рішення.
Тож, от такі новини маємо з Київради. А що ви думаєте про такого виду правки та поведінку депутатів? Пишіть у коментарі.